Добрий ранок. А сьогодні п'ятниця, і сьогодні у нас, як я вже сказала, вихідний в коледжі. Тому я зараз вдома. Я планую поставити чайник, щоб попити чаю з цукерками на сніданок. Да. А який ви раціон очікували побачити? Я не знаю. А, і я чекаю, мабуть, на відповідь щодо того, о котрій годині ми зустрічаємось з подругами з коледжу, щоб зробити завдання. І там далі вже якось буде видно, щось планую. Ще хочу пройтись, подивитись знову на пуховики. Чай. Коротше, зробила чай і тікаю в кімнату. Може, хліба з маслом треба було зробити, я не знаю. Чи я пошкодую, що нормально не поснідала? Вибачте <laughs> за такі ракурси. Чи я не пошкодую, я не знаю. Розберемося з цим пізніше. Мені ще треба, що мені треба? У мене є одяг, який я попрала, і він чекає на те, щоб я його склала. Я цього досі не зробила. На жаль. Хорошо. Сьогодні, до речі, шосте грудня, а це рівно два тижні до однієї події. Це раз. І до канікул. Два. Це другий день після того, як я виклала свій, свій перший влог. Перше відео виклала я його вчора. От, давайте зайдемо в YouTube студію і подивимось статистику. двадцять переглядів, вісім лайків. Дякую, вісім підписників. Вообще, ну, діла йдуть вгору. І, і шість коментарів. Але шість це враховуючи мої відповіді і мій закріплений коментар, якщо я його не забула закріпити. Отак от. Цікаво, чи підуть перегляди далі вгору, бо поки що, я так думаю, це мої рідні, це мої дру... Ну як, моя подруга поділилась цим відео на своєму телеграм-каналі, то звідкись ці перегляди взялись. Ну, я на свій скинула <laughs> телеграм-канал. Зараз я поскладаю свою стірку і повернусь до вас. Бо я збираюсь спробувати щось цікаве. А що ви зараз дізнаєтесь? In a minute.
Я збираюся спробувати грати Щедрик. Я знайшла відео і... Я поняла. І я... <laughs> Воно, правда, воно такі звуки якісь дає. І я хочу спробувати грати Щедрик. Хоч якусь маленьку частинку, але хочеться вивчити. І поки що те, що я зрозуміла, те, що показала там жіночка, це оце дуже, ну, саме перше таке. Найперше. Ну, хіба не, хіба не маестро я? Та. Коротше, зараз я спробую трошечки щось вивчити, і я повернусь до вас. Прикол в тому, що я зараз намагаюсь так осмислити, як оці інтервали зіграти. І коли я вдумаюсь, я наче не розумію. Але коли я граю, ну, я просто думаю про те, який палець треба на яку ноту, на яку клавішу. І воно наче так важко і незрозуміло. Але я просто починаю грати, і я розумію, що я граю правильними пальцями. Як це пояснити? Зараз спробую знову. Я просто кожен кусочок практикую. От, наприклад, <laughs> кусочок, який я практикувала перед цим. Зараз налаштуюсь. Де мої пальці мають бути? Зараз, з чого я почала? Я вчила оцей кусочок. Потім я почала додавати ноти, і в цьому я ще не дуже класно розпрактикувалася, але зараз спробую вам показати. І так чотири рази треба. Але я ще дуже, дуже така напряжена, <laughs> коли думаю про оці, я ще нормально тут руку не, не знаю.
Я, я чесно, я бачу, що я оцією рукою неправильно їх перебираю, якось, ну не так я маю. І я, я не знаю, я через те, що намагаюсь не забути, я неправильно ставлю пальці не в ту позицію, не на ті клавіші, і в мене злазить, у мене має бути, ну, трошечки іншими пальцями. І в процесі я якось уже вже як попало, хоч якимось, але ж нажать. Ой. О, а тепер оці інтервали запам'ятовую. Як їх там? Не знаю як, але якщо воно виходить краще і не буду <laughs> задумуватись сильно над цим. От виходить, хай виходить. Коротше, тут, походу, треба записувати живі емоції. Я поняла, я поняла, що ми зараз це з'єднуємо, оці інтервали, додаємо ще ноту. І коли у мене виходить хоча б оця секунда, яка мені схожа на пісню, я просто вау! Я така щаслива! І так, значить, пам'ятаємо ці інтервали, да? І вони в нас з'єднуються з оцією мелодією. Тепер, до того, що я грала, це апгрейд. Тепер у нас, де мої інтервали? Тепер це буде звучати. Іде наступний. Якось щось типу такого. Я вже вийшла. Так що да. Я вже йду на зустріч. Ось така краса. І sausage roll. Прийшли дівчата працювати, робити роботу. Да, подивіться, як тут гарно заді мене. Вас показувати?
Показуй.
І Галя.
Происходит фотосесія.
Молодец, Ирочка, я тебе потом поржать. Интеллигентнейшие люди. Ага, ось вона
Ну-ну. А тут у нас робота кипить. Я еле нашла цей файл. Ну, да.
Я такое вообще обожаю це.
Я таке люблю.
Як хорошо, що ми собралась.
А ну подивіться в камеру. Ой, ну красота.
Ну а після того, як ми посиділи в кав'ярні, ми потім вирушили на шопінг, і я довго і нудно шукала курточку, якийсь зимній одяг, мені нічого не подобалось. Тут ви можете бачити декілька кадрів, як я міряла і з недовольною кислою <laughs> мордою на це все дивилася. Я так нічого і не купила, і на цьому все. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підтримати це відео лайком та підпискою або коментарем. Дякую. До нових зустрічей!